Всім привіт-привіт на каналі Inna Stitch. Сьогодні дванадцяте вересня, п'ятниця, і як завжди я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Свій новий вишивальний тиждень я хочу розпочати ось цієї незавершеної киці, яку я вишиваю в рамках ес пе про Хеллоуін. Назву не пам'ятаю, в мене вже стільки ес пе, що я все запам'ятати не можу. Яка проводить дизайнер Марина Соколенко. Посилання на її сторінку в інстаграм і на групу в телеграм-каналі я залишаю під цим відео. Кому цікаво, приєднуйтесь, вишивайте разом з нами, можна окремо просто придбати схему. Я думаю, що вам сподобається ця краса. І, звісно, я тут зробила деякі зміни, я додаю бісер і вже хочу цю кіцю дошити, щоб отримати іншу, бо дуже швидко летить час, осінь дуже швидко теж <laughs> закінчиться і почнеться зима. От, і осінні сюжети хочеться повишивати якомога більше. Так що цю кіцю хочу дошити і вже показати вам її в усій красі. Я обрала синю пластикову основу, на ній вишивати легше, ніж на прозорій. Мені подобається, як виходить. Є ще така фіолетова, але на фіолетовій вона б зливалася, тому що кольори, хоча, можливо, і ні, ну, більш схожі на те, що є в сукні, тому я вирішила, на синій буде краще виходити ця кіця. Так що пішла я її вишивати, а що буде, побачимо вже в наступному включенні.
Всім привіт-привіт! Сьогодні вже п'ятниця, дев'ятнадцяте вересня, і давайте підведемо підсумки цього тижня, який був у мене в плані вишивки. Ви знаєте, оцю кіцюню, яку ви бачите перед собою, наче вона маленька, але вона така досить кропітка. І плюс у мене ще було тут декілька помилок, які я вирішила вже не виправляти, і я намагалася підігнати цю роботу. Знаєте, як я вам не скажу, де саме я помилилась, тому думаю, що результат більш-менш гарний получився. І в мене тут є деякі заміни, я додала бісер, я карамельку зробила бісером, вона така об'ємна. Тут ще пришила ось таке серденько гарне. Мені дуже сподобалось, воно по кольору підходило. Я всі намістинки, які в мене є, прикріпляла, і нічого мені не подобалось, а ось це серденько сюди зайшло. От, результат дуже гарний, мені подобається, що я обрала синю пластикову основу. Внизу я спеціально тут не обрізала, думаю, можливо, є такі спеціальні підставочки, можливо, придбаю і буде вона отак от стояти. А позаду я ще всі іграшки не оформлювала, тому що клей дуже токсичний, тому я обираю якийсь день, щоб нікому не псувати <laughs> повітря, і заклею всі ці іграшки, щоб нікого вдома не було, щоб можна було вивітритись, щоб вивітрилась кімната, де я це все роблю. Тому отак от, трошки пізніше зроблю задніки. І думаю, що так як і ялинкові іграшки, коли я робила, то приклеюючи фетр, він все одно не, не досить гарно тримається. За ниточки так, а там, де пластик, він не прилягає. То треба буде ще пройтися по контуру а, волосінню, щоб закріпити краще ось заднік фетру. Ну, це для тих, хто хоче оформлювати і ще ніколи цього не робив, я розповідаю. Так, з приводу статистики. Ця робота, ну, така середня, я б сказала, вона не маленька. Ну, наприклад, ось ці качечки для порівняння.
От, як ви бачите, качечка менша. А ця киця має дві тисячі сімсот сімдесят вісім з половиною стібків. Тут і хрестик, бекстіч, ну я бісер зробила. Бекстіч тут в одну, в дві ниточки. І один бленд був, двадцять один колір. Я за цей тиждень вишила тисячу п'ятсот тридцять сім з половиною стібків, щоб довести <laughs> до фінішу цю роботу. Тому вона така, ну, середня, я б сказала, серед тих, які мініатюрні, я вважаю. Ну, не, не великі роботи, не середні, а маленькі роботи, так вона середня серед маленьких робіт. Ну і, в принципі, я все розповіла за цю кіцюню. Давайте подивимось її поближче. Вона дуже гарна. Дуже цікава робота від Mill Hill. Хеллоуін на пляжі. <laughs> Дуже такий він Я б сказала, сюжет, ну, мене дуже-дуже вразив, тому що я ніколи про це не думала, що Хеллоуін же ж може бути і на морі десь. І, <laughs> і це мене вразило і зацікавила ця саме розробка, цей дизайн. Я люблю чайки, люблю море, люблю гарбузи, а тут все поєдналося і думаю, що це одна з улюблених робіт у Mill Hill. Я не анонсувала, мені здається, цю роботу, що я буду її вишивати, але я вирішила її теж взяти у процеси. Вишила небагато, всього шістсот вісімдесят чотири хрестика. Уже почала пришивати бісер. Тут бісер весь петітний, маленький, він пришивається хрестиком. Але, ви знаєте, ну, дуже-дуже класна розробка, мені подобається, як виходить. Цей бісер лягає, він додає трішечку об'єму. Ось тут, ось тут я пришила. І це так тендітно. Єдине, що, що я ж обрала пластик, і трошечки вже руки втомилися від кіці, яку я вишивала на пластику, і знову пластик, і тому вона вишивалась більш повільніше. Ну, але результат дуже-дуже гарний. І я вирішила, що мені треба чергувати, все ж таки пластик за пластиком не брати, а брати пластик, звичайну тканину, знову пластик, звичайну тканину. Але сам процес дуже легко вишивається, хрестики тут рівні-рівні, дуже мені подобається, <laughs> як виходить результат. Я просто вишиваю, насолоджуюсь кожним хрестиком, знаєте, ну так от, ну, цікава розробка. Хоча тут досить часто зміна ниток. Так, да, ось цим темно-синім, ну, або ось цим темно-помаранчевим, і або блакитним, начебто довгенько можна вишивати. Але от такі от елементи я все ж таки роблю закріпки і потім роблю наступний ось цей елемент. Не роблю такі великі протяжки, ну, щоб було охайно і гарно. Або, якщо трошечки менше, от я ховаю під хрестики ниточку з оберненої сторони. Ну, цікава, цікава розробка, буду вишивати далі. І, як не дивно, на цій роботі вже тридцять дві цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка. Досить непогано я її просунула.
Тут у цій роботі двадцять три кольори і п'ять бісера. І весь петітний. Цікаво. А хрестики, бекстіч, французькі вузлики і бісер. Хоча бісеру, здається, тут не так багато, триста тринадцять всього бісеринок, але він такий кропіткий, тому що його треба пришивати хрестиком. І мені на цій роботі залишилось три тисячі сімсот двадцять вісім з половиною стібків. Ну, так, треті роботи вишита, навіть трошки більше. Ні, трошки менше треті роботи. Так, щось я сьогодні з цифрами не дружу, ну нічого. Ніч була дуже важка, тому трошечки торможу, ну нічого. Я думаю, що ви мене зрозумієте. Так, що ще по цій роботі? Думаю, що на наступний тиждень я її теж буду брати і вишивати. І крім цієї роботи, я ще брала деякі роботи. Зараз покажу, які саме. А ще в рамках С П «Качині пригоди» у Марини Соколенко посилання на групу в телеграм-каналі і на сторінку в інстаграм на Марину я залишаю під відео. Кому цікаво, переходьте. А ще одна чергова качечка вишивається, вона досить велика по зрівнянню з тими качками. Якщо чесно, для мене краще, щоб були, ну, хоча б такі, як ця кіця, це теж від Марини розміри. А ось ця качка завелика і неочікувано велика. Вона має чотири тисячі триста дев'яносто дев'ять стібків. І, ну, мені досить багато часу треба на цю качку, тому що треба подумати, а чим замінити, щоб зробити об'ємні елементи, бісер додати. Я люблю такі роботи, а, трішечки, ну, пофантазувати, інакше навіщо мені їх вишивати? У мене діти виросли, онуків ще немає, тому, ну так, вишиваю, тому що хочу підтримати дизайнера. А, ну, по зрівнянню, ну ви подивіться, навіть ця, вона досить крупненька, і то наскільки вона менша, ніж ця качечка. Наразі у мене сорок п'ять відсотків вишито, і ще вишивати і вишивати. Як ви бачите, ну досить <laughs> вона крупненька. Але так як у мене вже одна качечка тут поруч вишита, маленька, я вирішила, що то дитинча, а це її мама. Теж з морозивом буде, вона в окулярах уже така, хоча тут, ну, у неї капелюх з таким гарним бантом.
Вона гарна, чудова, але для С П це велика робота. От, і на неї я витратила три дні і вишила тисячу триста двадцять дев'ять хрестиків. Ну і бісера. І ще вишивати і вишивати. Як ви розумієте, мені ще залишилось дві тисячі чотириста п'ятнадцять стібків. Ну, що ж, я влізла в це, буду вишивати далі. Мені ще там подобається, ну, мені всі вони подобаються, я б хотіла їх всі вишити, але С П до, до кінця цього місяця, до кінця вересня. І тому не впевнена, що я вишию їх, тому що там, мені здається, дві великі і, і маленькі залишились. От, ну нічого, вишию, там буду обирати яку з них. А також хочеться ще цих е, кошенят повишивати. Я на наступну іграшку вже нитки підібрала. От, і хлопчик буде вишиватися. Хлопчик Дракула буде. <laughs> Цікаво, да? Ну, це буде вже на наступному тижні. Ну, от така качечка. Я тут, як ви бачите, додала бісер в бантики, і тут бантик, і тут бантик. От, і в окуляри. І ще я таку зміну зробила, так як окуляри, я вирішила на склі лінзи ці зробити півхрестом. Мені здалося, це буде доречним і цікавим. От. Ну, бекстіч я поки що не робила. А тут у мене вже капелюшок весь вишитий, бантик теж. А треба буде вже тут вниз спускатись, тут ще буде мороз, морозиво таке, <laughs> рожок з морозивом. От, тому там ще є над чим попрацювати. Перепялила на пяльця, але це не нургія, а Китай, і я вам не раджу, бо воно взагалі нічого не тримає, і воно таке от... Мені просто колір цей сподобався, бусковий, але у нургі вони такі яскравенькі, от, і хотілося б більш ніжні кольори. Але якість погана. Не беріть <laughs> китайські оці пяльця, краще нургі взяти, оригінальні. Так, і ще одна робота, за якою я дуже скучила і дуже хотіла її повишивати на цьому тижні. Зараз покажу, яку саме.
Лисичка від Ланарте, як ви бачите, я до неї повернулася, вона просто неймовірна красуня. Я зробила підзйомку, щоб ви подивилися, на якому етапі я її завершила і залишила і відложила. Це був березень місяць, я взимку її теж вишивала. Дуже-дуже вона гарна, причудова. Це був старт минулої осені, а ні, літо. Я почала її тридцятого червня. От. Вишивала двадцять два дні і відложила, тому що мені хотілося перейти вже на весняні сюжети, потім літо було, і вирішила до неї повернутися зараз. Досить вона причудова. Ця робота має двадцять дев'ять тисяч двісті п'ятдесят шість з половиною стібків. Тут хрестик в одну, в дві ниточки і трішечки бекстічу. Мені дуже подобається кольорова гамма, поєднання сірих і помаранчевих кольорів. Дуже воно, ну, гарно виходить на такій основі. Основа така темна. А ось тут, тут дуже добре вам передається реальний колір основи. І на ній ці кольори наче підсвічені. Гарне рішення дизайнера, і тому вишивається легко. Це основа така досить крупна, мені здається, двадцять сьомий каунт. Дуже така приємна в роботі, і матеріали гарні. Я люблю Ланарте за якість матеріалів і за розробки їхні, тому що вони дуже логічні і досить легко вишиваються, хоч вони і великі, хоча це не, не сама велика робота, Але вишивається досить легко і, мені здається, швидше, ніж звичайні набори, а особливо дизайнерські. Дизайнерські дуже складні, а ці роботи, ну, легкі і інтер'єрні. От, мені залишилось на цій роботі ще вісім тисяч двісті дев'яносто дев'ять з половиною стібків. І наразі на цій роботі вже готово сімдесят одна ціла шістдесят три сотих відсотка. Ну, як ви розумієте, я хочу за цю осінь довести до фініша цю красуню. Дуже-дуже вона гарна, дуже така реалістична. Люблю лисичок. У мене з ними особливий <laughs> контакт. Я е, вам вже розповідала, ми колись відпочивали ще, молодшого сина у нас не було. Е, ми дуже часто їздили в Крим і знімали маленький будиночок на березі моря, і там степова лисичка до нас часто приходила, і вона дуже любила за мною споглядати, як я готую їсти. <laughs> Я з вікна її постійно бачила. От, і потім уже наприкінці нашого відпочинку я могла до неї досить близько підійти, ну так, на відстані метру, і з нею навіть порозмовляти. Це було дуже приємно, вони відрізняються від таких звичайних лисичок, вони такі худенькі, менші, але такі ж самі допитливі, гарні. Так, тому, можна сказати, на спогад тих часів, на, на те знайомство з тою лисичкою, я от вишиваю її. А що ще я хотіла вам розказати за цю роботу? Думаю, що на наступний тиждень я теж її буду брати і вишивати. Я зрозуміла, що мені не можна закопуватися тільки в малечу. Я сумую за великими роботами, мені вони приносять задоволення у вишивці, і починаю з'являтися натхнення на вишивку, тому що малеча вбивається натхнення. От постійно вишивати тільки маленькі роботи, мені це не підходить, мені треба різноманітність. Але постійно вишивати одну ту ж саму роботу теж не можу. Мені треба теж змінювати процеси, тоді і прогрес мій не сповільнюється, а рівний. Бо зараз в мене Вишивка впала. Навіть на цій лисичці я вчора взяла, але у мене і часу особливо не було. Я вишила всього шістсот дев'яносто три хрестика. Ну, так от, якось менше вишиваю. Хоча попередньо от у мене тисяча триста п'ятдесят хрестиків я зробила. Це було тринадцятого березня. А от вчора всього. Ну так, це середній показник мій на сьогоднішній день. І буває менше, буває більше. Ну, вишивала я ось на такій ділянці, ось тут, от, намагалася ці пропуски зашити. Що мені ще подобається, на цій основі дуже гарно і красиво лягає ниточка і хрестики рівненькі, гарні. Ну, так як стовпчики <laughs> лягають ці всі. Воно таки вишивається стовпчиками такими, ось такими діляночками. Ось так от. Єдине, що кропітка така діляночка, це ось ці вкраплення цих хрестиків, бо вони тут намішані. Тут два хрестика таких, ось три хрестика таких, тут сім хрестиків таких, ну і отак от виходить такі квіточки. Навіть і французьких вузликів не треба, воно досить так цікаво пророблено дизайнером, і вони об'ємні, наче дійсно там французькі вузлики накручені. А насправді тут просто звичайні хрестики. І це все, цей ефект зробив дизайнер а саме поєднанням кольорів. Ну, дуже гарне рішення і е, досить продумано все це. Ну, звісно, далі буду продовжувати лисичку дошивати. Тут ще багато фону, який вишивається в одну ниточку. Теж цікаво. А нарізка, як завжди, тут коротка, але доречна, тому що, наприклад, ті ж самі квіточки, які ось тут, тут, тут не треба велику нарізку. Тут три хрестика зробив і треба переключитися на іншу діляночку. Тому роблю постійні закріпки, але охайненько, щоб було гарно на роботі. Досить довго я <laughs> розповідала за цю роботу. Ну, насправді я показала все, що я вишивала. Я не все, що планувала, доторкнулася. Я ще хотіла повишивати ось ці листочки. А, на жаль, просто не вистачило часу. Думаю, що я їх буду продовжувати вишивати. Мені здається, ця Ці листочки теж дуже гарні і причудові. Також мені дуже-дуже хочеться повернутися до будиночка від затишних хрестиків осінній, теж дуже хочу його повишивати, думаю, на наступний тиждень візьму. Ну і саме головне, я не вишила із серії Пуансетію, із цих серію цих тваринок. Уже схему отримала, але не вишила. Думаю, що теж треба її якось вишити. Не знаю, <laughs> скільки в мене буде часу. Так що у мене буде котик Дракула, лисичка, скоріш за все, пляж. Також, що ще, скоріш за все, будиночок від затишних хрестиків. І якщо залишиться час, на пуансетію від ес пе майстерня місіс Клаус, і, можливо, ще й листочок. Багато планів. <laughs> Ну, не впевнена, що я зможу все це втілити на наступний тиждень, але думаю, що щось та я все ж таки вишию. На цьому я буду завершувати свій вишивальний тиждень. Бажаю всім творчого натхнення. Бережіть себе і своїх близьких. Як завжди, серденько від мене. Творимо красу разом. До наступних відео. Па-па!